Усім привіт! Мене звати Руслана, ви на моєму каналі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І сьогодні ми з вами пошиємо сукню, яка не виходить з моди ніколи. Це сукня мого дитинства. Маленькі дівчата бігають у цих сукнях, великі дівчата ходять на побачення в цих сукнях, та у нормальний час вони також ходять у цих сукнях. Це моя найулюбленіша сукня, сукня на резинці. Дуже полюбляю її. Також цю сукню ми можемо робити е, декількома способами, робити її більш або менш функціональною. Можна зробити лише тільки сукню без рукавів, можливо, додати бретелі, можливо, рукава, можливо, зробити лише коротку сукенку, можливо, зробити яку, як у мене, будь-яку. Ця сукня, я вважаю, це трансформер. Сукня-трансформер. Так що починаємо її шити. Поганих коментарів не пишемо, політичних коментарів не пишемо, або відправляю вас усіх у бан. Таке ось, ось таке. Ми тут про шиття і про кохання до життя. І починаємо шити, беремо побільше тканини, тому що сукня должна бути така ось багата. У мене, якщо чесно, сама обична тканина, постільна постіль, і це тканина для постілі. І мені дуже подобається, як вона виглядає. Це мало бути, я вважаю, я забула простирадлом, простирадлом, моїм простирадлом. Але на даний час це моя сукня, і вона мені дуже пасує, дуже подобається. Боже, яка я? Вона мені пасує. Ну, така скромненька скромність, це моє друге ім'я. І починаємо робити цю сукню. Починаємо розкроювати сукню, тому в нас є ось такі розміри. Я вважаю, що це ідеально. Ми беремо обхват своїх сідниць плюс п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, комусь більш до тридцяти, можливо. Це наша ширина, наша довжина метр двадцять, але ви можете зробити коротшими. Це в пол, мені дуже подобається. Також ми робимо два рукави. Я вважаю, що сімдесят на сімдесят або шістдесят буде дуже добре. Зверху ми будемо робити куліску під резинку. Також ми можемо зробити або тут куліску для резинки, або унизу. Це таке, це таке незрозуміло на даний час. Я щось Вигадаю. Так, зверху ми робимо двійну підгибку, таку тонесеньку. Я все це записую собі, щоб мені було комфортно. І буду робити ось такою ниткою-резинкою. Ось така ось нитка-резинка. Я буду робити багато строчок до талії. Я вважаю, що буде добре до талії, але я можу міряти до тієї, до того, до, до того моменту, як мені буде подобатися ось це. Ось лише потрібно дві бобинки, тому що дуже швидко закінчується оця нитка-резинка. Також ви бачите мою тканину, тут ви бачите мою тканину, я вже розкроїла оці три прямокутника. Це моя любов, прямокутники — це взагалі коханечко. І переходимо на швейну машинку, щоб зробити ось тут двійну підгибку. На рукавах ми зашиємо оці шви по стороні шістдесят, це довжина нашого рукава. Ми його, а як завжди, зашиємо якимось запаковочним швом, щоб все було дуже гарно, у нас все буде без оверлока, тому що я дуже полюбляю робити все без оверлока. А якщо у вас є оверлок, просто обробляємо край і все. Тут у нас все відкрите, починаємо все робити step by step, і все буде добре. Поїхали. Беремо наш рукавчик. Чик-чик. Рукавчик, чик-чик-чик. Прокладаємо строчку по лицу, а потім закріплюємо по ізнанці і получаємо якусь просто пісню, пісню. Трошечки зрізаємо зайве. Вернути верхній край, зробити двійну підгибку, підгибаючи тканину. Це буде початок нашого, нашої сукні. Мені дуже довго прийшлось настраювати швейну машинку, тому що мені не дуже подобалось, як нитка резинка натягується. Але зараз це файно, я вважаю. І ми у шпульку ставимо нитку резинку, зверху обичну нитку та робимо дуже багато строчок. Як завжди, випадково зниж... зайшла в магазин тканини, така... І ось це викрійка нової юбки для каналу, вже всі підібрана. Тканина така у стилі Massimo Dutti, я вважаю, що це дуже гарно, ниточки, але ми повертаємося. Я вже зробила ось ці нескінченні різинки, виглядає дуже файно, я не можу, це треба утюгом дуже чик-чик-чик-чик-чик, і буде дуже добре. Я заколола усі, усі свої стрічки, тому що я хочу все це закрити своїм улюбленим швом, як ось тут. Дивись, подивитись, оце просто, просто пушка і ракета. Це мої рукава. Також Я відміряла свою ширину резинки, вона в мене ось така. Я відміряла нуль п'ять і півтора сантиметри, тому що хочу, щоб вона дуже добре туди помістилася, тому що я завертаю, в мене залишається це один сантиметр, а в мене тут залишається один і два у чистому виді, тому туди резинка дуже добра. На зверху рукава, знизу рукава в мене такі підвороти. Я щас зроблю строчку і буде все дуже добре. Тут ми все зашиваємо, як ми вже знаємо, по лицю строчку, <laughs> відрізаємо зайве і перевертаємо на изнаночну сторону та зашиваємо. Як дуже обережно робимо строчку, не забуваємо залишити невеличкий отвір для того, щоб потім вдіти резинку. Так, і забула сказати, якщо ви будете робити резинку отут, ви берете свій обхват руки та берете цю резинку, це буде добре. Якщо десь вище на руці, бери, беріть охват своєї руки для того, щоб воно було дуже комфортно, тому що, щоб не давило. Я не люблю, коли давить. Ви вибираєте, ви обираєте те, що вам комфортно. Це буде ідеально. Зашиваємо. Трошечки важкого контенту, ну, тому що це не дуже просто. Але нічого страшного, ми з вами все зможемо. Підстригаємо наше плаття. Так, я зробила ось таку гарну розмальовочку, і зараз я буду утюжити оцю всю красу. Чик, чик. Якщо ви ніколи не робили такого, ви можете робити. Це дуже полегшує. Низ я зробила два сантиметри подгибки, але я вважаю, що треба було більш. Але мені хочеться, щоб цей, цей сарафан або сукня була дуже довгою. Ну, дуже це таке. Це таке. Це дуже важке. Чик, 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 чик. Це буде передостаннє. Останнім, що ми зробимо, це пришиємо рукава, які зробили. Так, візьму ось цей рукавчик, він в мене є. Я все зашила, тому що це дуже важливо, в мене все вставлено. І ось за цю де шовчик ми пришиємо візуальну серединку. Зараз я вам покажу.
Ми беремо наш сарафан. Так от складаємо. Що то? Я його поміряла, і він вже розтягнувся. Якщо це обов'язково зробити ось таку штуку, щоб, бачите, як він став гладенький, тільки що він був такий розтягнутий. Ось тут не було, бачите? Складаємо ось так. І знаходимо середину. Десь приблизно, немає значення сто відсотків, що це буде середина. Це буде наш бачок. Тик, тик, чик-пік. Беремо де наш рукавчик. Знаходимо цю частинку. А де? А, ось тут. Беремо, приколюємо і закріпляємо, і все. Готово. З однієї та з іншої сторони. А вже ж буде ідеально, якщо ви це все приміряєте і зрозумієте, що все, ну, все як ви хотіли. Тому перед тим, як пришити, тоді буде зовсім гарно. Але якщо ви така людина, як я, дуже трошки ленива, і вона така каже, ну буде все добре. Ото я, все буде добре. Я пришию лише ось тут. Все. І низ. І буде ідеально, і я піду буду виходити у цьому платі зараз. Боже, як гарно. Дивись, диви. Ото мільйон грошей фотоплатічко. Боже, на. Забула. Тут по, тут по щось каже вона, а нічого не робить. Робимо. Також я обрізаю ці припуски, тому що вони, вони дуже товсті і нам потрібно якось зменшити. Я дуже полюбляю, коли строчка більша, стіжки такі широкі. Ось такі широкі стіжки, і це ідеально, мені кажеться. Я вважаю, це просто перфекто. Ну все, я вважаю, це жирна крапонька. Ми повинні її крапнути. Усе? Усе? Сукенка готова.
Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. І до нових зустрічей. Цілую, ваша Руслана. Пока. А не, не пока, а пока как будет на українському. До побачення. До побачення, мої любі друзі.